Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці літературного читання. Сьогодні ми продовжуємо говорити з вами про оповідання Оксани Кротюк «Найсмачніша страва». Всіх до класу він скликав голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Пам'ятаємо з минулого уроку, що Оксана Петрівна Кротюк – це українська дитяча письменниця, засновниця щорічного всеукраїнського конкурсу створення вебсайтів «Літературна візитка краю». Працює, мешкає вона у Києві, випустила дуже багато різноманітних збірок з творами для дітей. Систематично вона також друкує свої твори у різноманітних журналах і видає колективні збірки. За свою творчість вона нагороджена декількома нагородами. Це літературна премія імені Наталі Запіли та лауреат літературного конкурсу «Рукомесло». Перш ніж починати працювати з твором, ми обов'язково працюємо з орфограмами, так як і опрацьовували на минулому уроці. Смачнющі, підхвалює, бідкається, знається, вдається, добрезного. Вдома ви вже читали цей твір, ми читали на минулому уроці його разом, тому сьогодні ви ще опрацюєте його самостійно. І обов'язково згадаємо, так, про що ж було це оповідання, так, про найсмачнішу страву для головного персонажа, так, його яєчню, тому що він нарешті навчився готувати її сам. І загалом у кожного члена їхньої родини була фірмова страва, так, яку вони готували найкраще. Обов'язково, так, і вони всі були чудові, але все ж таки кожному було гордо за те, що їхній хлопчик нарешті навчився готувати. Так, це було спочатку легка, дуже проста справа, але насправді це вже справжня гордість, значить, він вже стає самостійним. Пам'ятаємо, так, що дідусь Сашка готував смачнющих карасів у сметані, бабуня варила надзвичайно добрезний борщ. Сашкове тато чудово готував печеню з грибами, а мама варила найсмачніші вареники. І нарешті тепер і у Сашка з'явилася фірмова страва – його яєшня.
Згадайте, будь ласка, той день, можливо, коли ви теж вперше почали готувати якісь страви. Хоч, можливо, вони були найпростіші, також яєчня або якийсь салат, бутерброд, але справді, які почуття викликало це у вас. Також сьогодні ми працюємо з вами у зошиті, тому запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число, класна робота. Не забувайте відступати вниз 4 клітиночки від останнього запису. І розшифрувати треба слова за кодом. Отже, подивіться, будь ласка, 4 слова вам треба розшифрувати, поставити стовпчик циферки від 1 до 4 і розшифрувати 1А, С, 2Д, Т, 3В, 3В, Р, 3А, А, 1В, 1В, В, 3Д, І, страви. Наступні три слова розгадайте, будь ласка, самостійно. Давайте також з вами обговоримо питання, чи потрібно взагалі дітям вміти готувати, чи так, чи ні. Можливо, в кожного з вас, я впевнена, будуть власні думки на цей рахунок і у ваших батьків. Звичайно, протягом вашого періоду дорослішання ви будете вміти готувати все складніші страви, але хоча б елементарні ви, оскільки ви вже четверокласники, ви можете вже вміти, звичайно, готувати самостійно, без допомоги, для того, щоб швиденько попоїсти і не чекати когось із дорослих. Так, звичайно, це дуже зручно, що ви можете себе нагодувати самостійно. Дуже багато в Україні є відомих страв, традиційних, смачних, і загалом українська кухня славиться різноманіттям смачних страв. Про них ми сьогодні з вами також дізнаємося.
Отже, дізнались ми ще і про забуті українські страви. Можливо, якась з них особливо вас зацікавила, і ви захочете також її приготувати. Отже, сьогодні ми з вами продовжували дізнаватися ще більше про оповідання Оксани Кротюк «Найсмачніша страва». Так, згадали, що за жанром це твір оповідання, автор Оксана Кротюк. Дізналися з вами і про забуті страви, згадали головних героїв цього твору, так? Опрацювали, розгадали закодовані слова в зошиті. Вашим домашнім завданням буде прочитати ще раз гарненько це оповідання і в зошиті під закодованими словами записати декілька речень про страву, яку ви вже вмієте готувати самостійно. Якщо таких страв ще зовсім немає, то тоді про страву, яка вам найбільше подобається, коли для вас її готують. Тобто два варіанти на вибір. Це має бути декілька речень, речення 4-5 речень, гарних, повних, в яких ви розкриєте свою думку, так, невеличкий твір міркування або розповідь. Так, пам'ятайте, що за будовою це має бути зачин, основна частина і кінцівка. Тобто згадайте, будь ласка, ви записуєте невеличку, це в зошиті, невеличку свою розповідь і робите фото. Фото розкодованих слів і як під низом буде записаний текст. На цьому ваша робота буде закінчена. Дякую за увагу, до побачення!